Дивимося Кам'янське на найближчі 10 днів з 1 по 10 листопада. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання будемо розглядати, так? І так, Кам'янське Дніпропетровської області на найближчі 10 днів. Що нас чекає? До 10, по 10 включно. Наслідки. Наслідки, на жаль, у нашому місті ще можливі, не дивлячись на те, що буде відпрацьовувати захист. І наслідки йдуть по ресурсам, забезпеченні, енергія, вода, ось ці місця, в які ворог, в принципі, намагається так луснути. В принципі, тут ідуть нам, знову ж таки, труднощі, залякування. Ну, нас це буде дуже напружувати. Тяжко від того, що ми можемо мати. Ідуть наслідкові енергії, шановні, тому треба бути дуже уважними. І ці наслідкові енергії тут і захист показує паралельно, тобто 50 на 50, і наслідки можуть бути, і відпрацювання. Але дуже фонить енергія наслідкова. Найближчі 5 діб, сьогодні 31, вже майже 9 вечора, 31 жовтня, найближчі 5 діб може бути активність з форс-мажорними наслідковими ситуаціями. Дивіться, інфраструктура, ресурси, забезпечення. Мені йдуть також місця, пов'язані з навчанням, державні установи. Ой, Кам'янське. А ну, давайте десь до 10-го включно. Ну, дивіться, підприємства, дитячі установи навчання і житлові будинки під напругою. Тут можливі наслідки. Тому, мої золотенькі, ми з вами обов'язково в укриття ходимо, коридори. Циклічні події ближче до центру. Знову ж таки, іде наслідкова енергія, місця ближче до... Фух, я злякалася. <laughs> Місця ближче до центру. Там можуть бути наслідки і ті місця, куди вже летіло. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу, так, кам'янчани? Масова активність ще мені йде, на жаль. Провокації від ворога будуть. Тому, мої золотенькі, ми з вами не розслабляємося. Активність ще буде летіти. Тут як і дрони, так і складніше дронів. Дивіться, місця, пов'язані з транспортом, вокзали, відпрацювання мені показує. Ось, тому, будь ласочка, тримаємося, реагуємо на тривоги, слідкуємо, робимо практику купола захисту.